А ви знали, що по силі паспорт Польщі входить в топ десять всіх країн світу? Громадяни Польщі можуть легко відвідати сто сімдесят країн, а до ста двадцяти з них по безвізовій програмі. В цьому відео поговоримо, як отримати польське громадянство, які терміни, які необхідні документи, та розберемо найпопулярніші варіанти отримання. Розглянемо п'ять способів отримання польського громадянства. Перше. Через походження. Якщо ви маєте польське коріння, то вже через рік проживання на сталому побиті маєте можливість подати документи на отримання громадянства. Більш детальніше про побит сталий, інші види карт побиту та способи легалізації в Польщі ми розглянемо в наступних відео. Тому підпишіться, щоб не пропускати корисну та актуальну інформацію. Друге. Громадянство при народженні. В Польщі працює право крові, але не працює право землі. Тобто для отримання громадянства при народженні один із батьків має мати польське громадянство. Третє. По шлюбу. В Польщі немає можливості відразу податись на отримання громадянства по шлюбі із громадянином чи громадянкою Польщі. Проте, якщо ви три роки в шлюбі та останні два роки безперервно проживаєте в Польщі, то маєте можливість податись на побит сталий та вже за рік проживання маєте можливість податись на громадянство. Четвертий спосіб – це натуралізація. Тобто для отримання громадянства потрібно прожити визначений термін. В Польщі після отримання карти побиту довготермінового резидента ви маєте прожити три роки та є можливість подаватись на громадянство. В свою чергу, для отримання карти резидента потрібно безперервно прожити п'ять років в Польщі і показати декларації доходів за останні три роки. Та останній – отримання громадянства через президента. У цьому випадку немає чітких вимог та вимагання терміну проживання в Польщі. Головне – це легально перебувати на час складання документів. Також більше шансів мають ті, хто більше часу перебувають в Польщі, навчались тут, працюють, їх родина також в Польщі, мають іпотеку та подібне. Проте бувають і винятки. Який із способів підходить найкраще для вас? Поділіться в коментарях, буде цікаво переглянути. Як подати документи на отримання громадянства в Польщі? Існує два способи подачі. Перше – це визнання громадянином Польщі, коли у вас є виконані встановлені вимоги. Наприклад, маєте карту резидента і прожили та пропрацювали на ній три роки. І другий варіант – це надання громадянства президентом Республіки Польща. В цьому випадку немає визначених вимог, проте і кількість відмов у другому варіанті значно вища. У двох випадках документи подаємо до Уженду Воєвудського за вашим місцем проживання. В першому випадку заявку розглядає воєвода та приймає рішення відносно наданих документів.
А в другому воєвода передає дані до президента. Попередньо потрібно виконати резервацію терміну на складання документів. Наприклад, в Lublin черга на кілька місяців вперед, а у Варшаві на шість тижнів вперед. Які документи необхідно зібрати? Розберемо два вище згадані варіанти. Ось список необхідних документів у випадку складання на президента. Збережіть собі. Також в описі під відео додамо список та посилання на бланк, який необхідно заповнити. Якщо маєте неповнолітніх дітей і також хочете подати на громадянство через президента, то ось список документів, які необхідно додати. Та список документів при визнанні громадянином Польщі, коли ви виконали ряд вище згаданих умов. Важливі документи, які також потребують додаткового часу. Це зробити польські аналоги умісцевлення вашого свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб та свідоцтва про народження дітей. В середньому ця процедура триває три-чотири тижні та є платною. Розглянемо тему умісцевлення в окремому відео. Якщо ви вже отримали польські аналоги, то напишіть в коментарях та скільки часу в яких містах. Інформація буде цікавою для співвітчизників. Та наступний документ – це сертифікат на знання польської на рівні бе один. Отримати такий сертифікат можна тільки за умови здачі спеціалізованого тесту, який проводять кілька разів на рік. Та результат можна очікувати і кілька місяців, тому необхідно попередньо про це подбати. Звісно, якщо ви закінчили польський навчальний заклад, наприклад, школу поліціальну, та маєте диплом, то такого сертифікату не потрібно. Також посилання на реєстрацію, щоб здати тест на рівні бе один, дивіться в описі під відео. Шість основних переваг, які надає польське громадянство. Перше – це вільне життя та робота без дозволів у всій зоні Євросоюзу. Друге – доступність системи кредитів, лізингу та іпотеки, більша відкритість і легкість для громадян. Третє – право на безкоштовну освіту у вищих навчальних закладах Польщі. Четверте – право брати участь в політичному житті та голосуванні. П'яте – право на безвізове відвідування з багатьма країнами світу. Наприклад, до Канади чи С Ш А потрібна тільки попередньо електронна реєстрація. Шосте – ведення господарської діяльності, доступність грантів та фінансування від Євросоюзу. Відповіді на запитання, які ми отримали від наших підписників. Чи дозволяється в Польщі подвійне громадянство? Так, польське законодавство дозволяє мати додаткове громадянство іншої країни. Як швидко можна отримати громадянство Польщі? Час очікування при складанні на визнання громадянина Польщі складає від трьох до шести місяців. В свою чергу при складанні на президента в основному рік – півтора. Якщо хочете отримати відповіді на свої запитання, то сміло пишіть їх в коментарях. Відповімо на кожне.